Заняття з грамоти. Даринка і майстри країни слів.
Вітаю вас, друзі! Запрошую вас знову до країни слів завітати. Друзі, у країні слів живуть слова, які мають чарівну силу. За допомогою слів можна творити дива, а можна й образити людину. Тому нам потрібно якомога більше дізнатися про значення слів, про їх правильне вживання. А щоб потрапити до країни слів, потрібно пригадати добрі, ніжні, ввічливі слова. Давайте їх назвемо. Доброго ранку, доброго дня. Дякую. Вибачте. Будь ласка. До побачення. Смачного. Вітаю! Ось як багато слів ми пригадали. Ходімо до замку. Доброго дня!
Добрий день! Я радий вітати гостей у країні слів. Ви справжні знавці ввічливих слів. А сьогодні я вас навчу ділити слова на склади. Тому що я майстер складів. Склади – це частини слова. Давайте спробуємо поділити слово «молодці» на склади. Мо-лод-ці. Кожен склад ми можемо супроводжувати оплеском у долоні. Давайте спробуємо поділити на склади слово «веселка». Веселка. А тепер самі спробуйте поділити слова на склади. Молоко, лавина, лічилка. Молодці, друзі! Я хочу вам подарувати лічилку. Вона вам згодиться. А щоб швидше її запам'ятати, спробуємо спочатку вимовити лічилку по складах, потім проплескати. Тисніть на паузу і повторюйте разом зі мною. За горами, за лісами стоїть бочка з пирогами. Раз, два, три, тож ловити будеш ти. Лови! Молодці, гарно впорались. А тепер трішки відпочиньте.
Наша руханка проста, порахуй собі до ста. Кожна цифра, кожен крок, руханки урок. Кожен крок і Кожен рух, потягнись до своїх вух, наша руханка нова, крок на раз і два. Руки вгору, руки вниз, за руками потягнись, руки в боки покрутись, вліво, вправо нахились, головою похитай і руками помахай. З нами рухається світ. Вам усім привіт!
Молодці, малята, ви вже навчились ділити великі слова на склади. А як же ж бути з короткими словами? Чи поділяться вони? Існують багатоскладові слова та односкладові слова, які ділити не потрібно. Наприклад, ось такі слова: рак, сіль, мак, оса та багато інших слів. Порахуйте, скільки складів у словах м'яч, рука. У слові м'яч один оплеск, отже, один склад. У слові рука два оплески, отже, два склади. А тепер спробуйте самі порахувати кількість складів у словах вежа, дощ.
Дякуємо тобі, майстре, за те, що навчив наших діток ділити слова на склади, а ще рахувати кількість складів у словах. Але майстру вже час повертатися до свого палацу.
Приходьте ще до мене у гості. З нетерпінням буду на вас чекати. Бувайте, малята!
І нам також пора вирушати додому. Ходімо. Ось і закінчилась наша мандрівка. Який у вас настрій? Що вам сподобалось сьогодні? А що не сподобалось? Чи цікаво було вам подорожувати? Я буду чекати з нетерпінням нової зустрічі. Бувайте, друзі!